Майбутні гуманітарії з усього Закарпаття з'їхалися до Ужгорода складати екзамен зі світової літератури. На проходження іспиту зареєструвалися сто дев'яносто чотири школярі. Для них в обласному центрі діяв один пункт тестування. До екзамену з літератури учні прочитали чимало творів і визначили своїх улюблених авторів.
Ахматова, Некрасов, Блок.
Франц Кафка. Мені цей поет досить подобається, такі критичні твори має.
Патрік Зюскінд. "Історія одного вбивці або парфюмер". Це безсе- світовий бестселер. Я його прочитала і дуже захопилася.
Світова література – останній іспит у переліку кампанії ЗНО. Раніше учні, які обрали цей предмет, складали екзамени з інших гуманітарних дисциплін. Удома майбутні студенти ретельно готувалися до завдань. Утім, відзначили, що складати деякі іспити було надзвичайно важко.
Найскладніше, напевно, було з української мови друга частина, українська література. Там просто були питання некорект, некоректно складені. Був твір, нам його треба, ну, до твору йшло чотири питання. І ці чотири питання, там були дві правильні відповіді. І, а визначити треба було тільки одну.
Найважчим було для мене англійська мова. З англійської мови там дуже важка граматика. Ну, взагалі було дуже важко, а ще дітям, які не ходили, не мали можливості ходити до репетитора. Там потрібно набагато спростити ці запитання і взагалі там це нереально було просто.
Щоб забезпечити прозорість кампанії зовнішнього оцінювання, роботи закарпатських школярів зі світової літератури перевірятимуть у Києві. Загалом під час проведення кампанії ЗНО на пунктах тестування посилено дбали про безпеку. Зокрема, в аудиторіях абітурієнтів перевіряли металошукачами, щоб діти не користувалися технічними засобами.
Це було потрібно, хоч я і вважаю, що інколи і принизливо, тому що е, стоїш як на, під час обшуку, руки в сторони, в металошукачі спереді, ззаді. Але все одно е, я вважаю, що це потрібний був захід, тому що він був чесним. І, е, бачите, на, у Закарпатській області лише десять абітурієнтів були позбавлені е, значить, права здавати зовнішнє незалежне оцінювання.
За кампанією незалежного оцінювання стежили й громадські спостерігачі. Загалом вони позитивно оцінюють рівень проведення тестування в краї. Зазначають, що цьогорічне ЗНО організували краще, ніж у минулі роки. Причина – інструктори на пунктах тестування стали досвідченіші, добре знають свої обов'язки та права.
На моїй практиці були такі порушення, як те, що викладач, який був на пункті тестування, інструктор точніше, він розмовляв по телефону, але це було до одинадцятої години. Ну, хоча це теж не дозволено, але Порушення було припинено вчасно, тому якби ми не вказували це в звітах. Так само в одній аудиторії, коли проходила математика, було виявлено, що ну, на стінах є, у математичному класі є якісь рішення задач, але так само ми це виявили до початку тестування.
Іспит зі світової літератури завершив основну сесію зовнішнього оцінювання. Із четвертого по одинадцяте липня в Івано-Франківську триватимуть додаткові іспити для тих, хто із поважних причин не зміг прийти на основні екзамени.